Сумлінно виконують свої обов'язки правоохоронці у Крюкові. Їхній блокпост розмістився перед місцевим мостом, головною артерією до лівобережної України. Перед переправою висить знак «Проїзд багатотонникам заборонено». І хоч як водії фур благають пустити їх, хоч як жаліються, що їхати в об'їзд – це додаткові півдня, їх все одно розвертають назад. Чому вантажівкам заборонили переїзд Крюківським мостом, знає Віталій Кобзар.
Крюківський міст у Кременчуці – одна з найважливіших транспортних переправ у центральній Україні. Збудована в далекому 1949-му, вона досі щодоби пропускає до 7 тисяч автомобілів, половина з них – вантажівки. Але віднедавна міська влада встановила з обох боків мосту такий ось знак. А на під'їздах – блокпости з правоохоронцями.
Я не могу пропустить вас с таким тоннажом через этот мост. Знак стоит 13 тонн.
Да, і мені в Кременчук їхати через Черкаси, через Київ, да?
Водії скаржаться, іншої дороги просто немає.
Ну а куда мне ехать? Ребята, ну куда? Вот давайте здраво рассудим. Куда мне ехать? Коло мене бампер стоїть на машині 10 тисяч. Ви розумієте или нет? Ну що я? Я сейчас уеду.
Найближча вантажна переправа за 40 кілометрів звідси у Світловодську. Але туди далекобійники їздити бояться. Машини не витримують пекельної дороги.
Через этот я не перееду, потому что там машину я напополам переломаю. Там же вот такие ямы в пояс.
Копи радять їздити через Черкаси, туди дорога краща. От тільки доведеться давати 300-кілометровий гак. Чому ж чиновники не пропускають фури крюківським шляхопроводом? Щоб дати відповідь на це запитання, їдемо у мерію. Відбувати за начальника традиційно доводиться його секретареві.
Документи, кажу, всі в Укрзалізниці.
Скажете ви, можливо, ваш...
Я їй просто не повноважна це говорити.
А хто уповноважений?
Ну він у них на балансі, це їхній міст.
Натомість в Укрзалізниці час для джедаїв знайшли за лічені секунди. Тут пояснюють, переправа просто не розрахована на сучасні транспортні потоки.
Мост рассчитан под нагрузку Н-10. Это колонна автомобилей весом 10 тонн, и в этой это нормативная нагрузка. И в этой колонне автомобилей допускается пропуск одного автомобиля весом 13 тонн. Он рассчитан был изначально при строительстве в 1949 году под эту нагрузку.
Тож, вирушаючи центральною Україною, далекобійникам варто одразу прокладати маршрут в об'їзд сумнозвісного мосту. Інакше доведеться стояти у черзі, псувати собі нерви, а потім чвалити зайві 300 кілометрів.